Що я вам скажу сьогодні? Я вже говорила, що світ – це є дзеркало, і всі ви це прекрасно знаєте. І партнер, який поряд із нами, у кого він є, а можливо це, ну, скажімо, партнери, які змінюються, вони є нашим найбільшим зеркалом. Тобто це ми прийшли у такий час, коли ми практично бачимо через збір енергії близнюкового полум'я, яка грає у наших партнерах, іде збірка нашої цілісності. І можна говорити про аб'юз, про <laughs> нарцисів і так далі, тобто про різних чоловіків. Якби тут, ну, якби моє спостереження таке, що саме такі чоловіки, які в нас викликають на якісь реакції, на якісь емоції, це наші самі круті партнери. Це ті душі, які прийшли відіграти нам і показати нас, і вивести на новий рівень себе. Тобто для того, щоб ми побачили свої оці внутрішні блоки, травми, відкрили їх, пішли в свою глибину і повернули собі себе, повернули собі свою цілісність. І знаєте, от просто своє спостереження, просто поділюсь, так, із своїм чоловіком, як відбувається збір, саме збір сили і повернення сили, і повернення цілісності. Ну, я взагалі зовні завжди емоційно була спокійна. А чоловік – це такий емоційний партнер, який в нього завжди все було на емоціях. І я не могла довгий час зрозуміти, ну поки ще не дійшла до цього. Просто я говорю тим, хто ще, ну, напевно, шукає якісь відповіді, що, чому так відбувається, чому ось ці емоційні качелі якби відбуваються. І, скажімо, коли вже на шляху до себе я, якби чоловік мені світив, так, а я погружалася у себе все глибше і глибше, і, відповідно, в якийсь момент мені захотілося просто кинути все і піти, він мені сказав, що від себе хочеш втекти. І в цей момент я зрозуміла, що насправді так, поки в мене не буде оцей баланс, внутрішня гармонія, я буду завжди втікати від себе. І До мене прийшло усвідомлення, що його внутрішні емоційні оці качелі, яких він себе вів, це моя буря всередині мене. Тобто зовні я ніби спокійна, покладиста, така якби гармонійна, але всередині вулкан кипить, який я навчилася, тобто оця програма, дитяча програма, так, яка була прописана в дитинстві, все зносити, все терпіти, мовчати, не висказувати і так далі. Вона осіла якби всередині, і це якби проявлялося через мого чоловіка. І це прийшло таке, знаєте, досить глибинне усвідомлення. І якщо ми шукаємо десь причину в комусь і намагаємося на когось звалити і сказати, що от він винен, вона винна, він себе недостойно веде, недостойно, ми можемо міняти партнерів, партнерок і так далі, можемо піти в більш комфортні відносини, так, скажімо, піти в більш комфортні відносини, де нас ніби буде більш-менш все спокійно, але це завжди тільки, ну, скажімо, відхід від істини, втікання від себе, від своєї цілісності, від своєї, ну, якби жіночої сили. І якщо вам даний такий партнер, насправді, і ви відчуваєте оці внутрішній оцей неспокій, роздрайв, як кажуть, ці емоційні качелі, це лише про вас. Тобто це лише про вас, те, що сидить на підсвідомому, те, що ви ще не готові побачити, те, що не готові прийняти, і здається, що є хтось зовні, який саме до вас так ставиться. Ні, відношення партнера до вас – це є відношення вас до самих себе. І якщо ви не обираєте себе, не обираєте свою цілісність, не обираєте, особливо зараз, коли такі от, якби оці енергії, які саме нас повертають свою цілісність, і усвідомлення того, що я тут єдиний, а все інше – це гра навколо мене, всі інші просто є зеркала і світять мені в мої паттерни, в мої блоки, в мою середину, то ну, приходить усвідомлення, що нема кого звинувачувати, нема на кого звалювати вину, нема на кого перекладати відповідальність, тому що я тут єдиний. І знаєте, коли я в кінці серпня, це було останній день, це такі досить потужні енергії, коли я сказала, що я беру повну відповідальність на себе, Ну, відповідно, і завертілося оцей весь сценарій, який зараз ще продовжує вигружатися. Тобто і я спостерігаю, як відбувається все, і я, ну, якби ділюсь по мірі свого пізнання. І тут прийшло таке, знаєте, глибинне усвідомлення, що ми можемо прожити будь-яку гілку реальності. Тобто все те, що ми можемо побачити, воно вже існує. І ми можемо туди прийти, але ми можемо туди прийти лише очистившись, лише, тобто залежно від, скажімо, частоти оцієї гілки реальності, ми можемо туди прийти, але ми самі маємо себе очистити і піднятися на ту частоту, де це вже є. А до цього моменту може бути по-різному, можуть бути, ну, з позиції особистості досить негативні сценарії, болючі сценарії, які ранять, які, ну, скажімо, вивертають, тому що насправді це вивертає зсередини, це відчуття, як вивертає із середини, вивертає що? Те, що сидить оцей блок, оцей згусток енергії негативний, негативна програма, оце токсична ця програма. Відповідно, коли вона вскривається, оця токсична програма в нас, тобто аб'юзера самого себе, коли я не обираю сама себе, коли я, скажімо, аб'юзю сама себе, коли я поводжуся з собою як нарцис, відповідно, ця програма, вона токсична, вона вскривається. І це йде отих виділення гормонів кортизолу і адреналіну, це токсичні гормони, і, відповідно, оцей біль, оцей плач, оці сльози, оце все болюче вскривається. І від цього можна втекти, можна втікати, заглушити цей біль, можна від нього сховатися, але можна його прожити. Тобто його прожити, прийняти, усвідомити, що це з цим болем повертається сила, побачити, що саме вскрилося, яка програма вскрилася, і дозволити їй вийти, не ховатися від неї, не втікати від неї, а дозволити їй бути, повертатися. Ну, сама така класна практика, яку я використовую, це забирати фокус уваги, тому що саме в таких моментах якби включається розум. Він хоче аналізувати, а чому, а за що, а для чого, а я така бідна нещасна, а я така сяка, а я жертва, пожалійте мене, йо-майо. Тобто включаються оці програми, і для того, щоб це все не аналізувати, тобто не текти за тими емоціями і за тим, що робиться в голові, а опуститися в тіло, тобто забрати фокус уваги в тіло. Ну, тобто це те, що мені допомагає переміщатися в тіло, в серце, і фокусом уваги просто залишатися там. І Можна слухати якусь високочастотну музику, можливо, ви знайдете, вам будуть попадатися якісь провідники, які саме будуть вести голосом, енергіями, вібраціями, на яких вони вже перебувають. Тобто, слухаючи їх, неважливо, що вони говорять, просто важливо потрапити на цю частоту їх і слухати. І, відповідно, ви будете віднаходити оцей спокій, внутрішній баланс, гармонію. І кожного разу, коли розум затягує в ці реакції, просто повертатися, повертатися в себе, знайти для себе оте, що буде вас повертати в свій центр, в тіло, тобто фокус уваги буде вам допомагати. Це буде називатися проживання, тому що як тільки ми включаємося в реакції, починаємо виясняти відносини, розказувати, ділитися і так далі, ми це прописуємо, ми це проживаємо, ми це знову фіксуємо. А коли ми забираємо фокус уваги, погружаємося в момент, ми знаходимося в моменті, відповідно, все, ми бачимо, як все в моменті зникає, тобто реакція розуму зникає, ми заспокоюємося. І, відповідно, ну, як ніби нічого не було. І це називається проживання. Тобто ми можемо такі реакції можемо проживати не тільки через партнерів, нам і діти можуть вигружати таке, так, програвати, можуть і батьки. Тобто, як тільки ви зустрічаєте на своєму шляху того, хто вас викликає бурю всередині, шквал емоцій, знайте, це прийшла ваша сила. Це прийшла ваша сила повернутися до вас. І від цього не треба закриватися, від цього не треба втікати, тому що чим сильніша ваша реакція на цю людину, тим більша сила вас. Прийшла до вас ваша сила. І її потрібно прийняти, її треба благодарити, дякувати Богу і сказати: Боже, я усвідомлюю, що це до мене прийшла моя сила. Покажи мені, як її повернути, як мені забрати, яка моя реакція, що моє підсвідоме, що моє незцілене, яка моя травмована частина зараз відкликається на це. І ви побачите, як вас це буде вскриватися. Просто будь-яка розмова із своїми вищими аспектами, із своїми наставниками, вона буде вас вести. Можливо, ви не зразу будете це чути, можливо, це до вас не буде зразу приходити, але ваша наполегливість, скажімо, ваше бажання взяти відповідальність на себе допоможе вам пройти цей шлях.
Можете заходити в моє поле, якщо відкликається моя енергія. Я сама йду, я нікуди ще не прийшла, я йду, але я ділюсь тим своїм досвідом, який я отримую на шляху, і я усвідомлюю, що є ті, які йдуть за мною. І які зараз проживають те, що проживала я, наприклад, місяць назад, що я проживала ще 2 тижні назад. І я вже прожила цей досвід, і я можу ним поділитися. Тому, якщо відкликається, запрошую.